Так, сьогодні 9.07. Гарбуз садив я в кінці травня, останні числа. І саме квасоля, зараз ми до неї дійдемо. В цілину, де міг вдовбати, там довбав. Тут раз пройшли дисками. В принципі, я думаю, що він зараз трошки підніметься, що сонечко. Можливо, я його зараз ще десь чимось покормлю по листку. Я думаю, що з нього щось буде. Можливо, трохи пізно. Є і більший, є і менший. Ще треба буде просапати його, пройтися на днях. Ще без більшого, бо є де ще й пробивається після корчування і десь коріння деревцята. Просапати його. Все. Земля трошки розмокла, розсипається трошки. Ось такий гарбуз у мене. Тут є де-не-де рідше, де-не-де гуще. Я думаю, він потягнеться. Тут він плететься, землю вкриє. Тут квасоля. Є більша. Сіяна під мотоблок. Є то вон рідше, то вон густіше. Просто тут насіння в мене вже закінчувалося. Вниз я пройшов був, а вверх вже закінчилося насіння. Та я її так розкидав. Пройшов мотоблоком, тут сіяти грудка така, що не можна було. Сію тут тих десь 10 соток, можливо. Приблизно десь до 10 соток квасолі. Там вон є ще де-не-де патик, треба його виламати. Хай сохне. Заяць допомагає мені фасольку під'їдати. Ну і сосонка є. Ним тяжко боротися, але треба мучки буде всипати. Але думаю, що квасоля зараз трошки ще піде, вона її можливо трошки приглушить, вона така велика буде. Тут заяць мені от допомагає їсти. Поз'їдав фасольку. Ну, це така вже втрата. В принципі, вона непогано. Де є густіше, де є рідше. Там бачите, що воно з неї вийде. Тут зразу гарбуз. Гарбуз є тут нижче непоганий. Не, напевно, що більше продискував десь два рази, можливо. Є ще де дерева треба буде сапкою висипати. А тут апар теж буду десь, я думаю, що на тиждень кропити його.
Піде під городину, під клубніку. Щось я тут буду садити на осінь. Плани великі, але подивимося, як буде обстановка в країні. Ну і як буде час.